У 19 столітті, в часи папоротевої лихоманки, екзотичні зразки папороти транспортували морем у скляних скриньках, спроєктованих лікарем Натаніелем Вардом. Зі зведенням кришталевого палацу скляні споруди і конструкції набули великої популярності. Вардіанська скринька перетворилася на стильний атрибут для постійного зберігання і вирощування папоротей у будинках і навіть квартирах. Натхнена цією традицією, я вирішила й собі завести папоротевий тераріум. У глибині саду я викопала кілька фрагментів моху, затим знайшла зовсім юні зразки безщитника жіночого, що має красиву англійську назву леді папороть. Папороті я делікатно пересадила на моховий острівець. У маленьку скляну тепличку насипала дренаж, тоді розмістила рослини, додала моху, полила водою. Таку вардіанську скриньку можна розташувати на підвіконні чи камінній полиці, за потребою зволожувати і досхочу милуватися цим естетним перегуком до птеридоманії та вікторіанської епохи.